Вітаю всіх на моєму каналі. Нещодавно вийшли вторгнення саги і вирішив для вас записати коротеньке відео з побиттям трьох останніх секторів. Використовував я як основу павучиху Джесіку Дрю, і тут можна побачити, як легко можна проходити ці сектори, враховуючи ті бафи, які ви набираєте по шляху. Бафи, як зазвичай, в кінці відео можете ставити на паузу і передивитись ті бафи, які я використовував для такого геймплею. Геймплей дуже простий, можна постійно, по суті, в стані тримати нашого опонента завдяки тому набору бафів, який я набрав. Якщо у вас виникають складнощі із проходженням контенту по грі Марвел Битва чемпіонів, ви завжди можете звернутися до мене. Посилання на мій телеграм буде в описі під цим відео. Всім дякую за вподобайку, якщо вам це відео сподобається. Ну а ми починаємо. Вибачаюсь трохи за голос, захворів, нежить, і тому трохи він не такий, як зазвичай. Але не буду я тут багато говорити, по суті, тому що двобої однакові абсолютно. Головне, розкажу тактику, як я бив. Наше завдання набрати майже дві поділки енергії. Далі здаємо першу спеціальну атаку і далі гатимо. Гатимо до тих пір, поки не назбираємо три поділки енергії. Якщо трошки не встигаємо набити три поділки енергії, можна використати реліквію для того, щоб додатково донабрати енергії. Далі здаємо третю спеціальну атаку. Після третьої спеціальної атаки вона вішає свій пасивний стан. І далі здаємо першу спеціальну атаку. І двобій або закінчується, або ще декілька ударів наносимо, і двобій закінчиться. Ну і в принципі, якщо суперник глушиться, енергія у нас набирається, так, то в такому разі двобої, по суті, будуть виглядати саме так.
І з того, ким ще можна пройти ці вторгнення, можна використати Джин Грей, можна використати Бастіона, дуже багато знаю, хто так ходить. Але, як на мене, найпростіше і найлегше з урахуванням тих бафів, які я набрав, то саме так за павучиху гатити, і, в принципі, досить легко це все буде. По шляхах бажано добирати, якщо пощастить, це посилення укусів, також посилення на атаку від бафів, на атаку від дебафів. Що там ще може попастись? Ну, власне, багато чого там корисного є, враховуючи здібності вашого атакуючого чемпіона, ви, відповідно, вибираєте ті бафи, які вам можуть допомогти в закритті контенту. Ну і найголовніше, звісно, на початку взяти ще другий шанс для того, щоб у нас було додаткове безсмертя, яке нас може врятувати, якщо раптом суперник здасть там третю спеціальну атаку, яка нас буде нокаутувати, то другий шанс нам врятує життя разок і, відповідно, зекономить наші ресурси і не дасть нам витратити багато оживок. Ну, в даному проходженні за павучиху взагалі оживки не витрачаються.
Ну, потихеньку завершується проходження вторгнень за павучиху. Як бачите, це досить такий лайтовий геймплей, постійно б'єш, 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 стаєш спеціальні атаки, б'єш, б'єш, б'єш і все. І боти падають. Так що досить прикольно закривати контент за павучиху таким чином. Якщо ви били кимось іншим, ви можете поділитися цьому в коментарях. Скільки ви витратили, ким йшли, чи складно вам було проходити дані вторгнення. Показую ті посилення, які використовую я для проходження. Можете ставити на паузу для того, щоб детальніше ознайомитись. Якщо вам сподобалось відео, поставте собі вподобаєчку, підпишіться на канал, поставте дзвоник, щоб не пропустити нові відео. Всім дякую за перегляд, до наступних зустрічей, не хворійте!